Всім привіт! Телеграм насправді досить сильно обрадував новим оновленням. Він зробив так, що тепер до вас зможуть надсилати повідомлення люди лише якщо вони вам заплатять. Оплата відбувається в валюті Telegram Stars. І якби чим це прикольно? Не тому, що там якісь скамери будуть когось розводити. Ні. Це прикольно тим, що буде менше спаму, реально менше спаму. Тому що розіслати якийсь спам і там витратити на це не тільки якісь там аккаунти, софти, а ще й купу грошей на оці зірки, це вже реально буде проблемно. Як вімкнути цю прекрасну функцію? Заходьте в налаштування, конфіденційність і безпека, повідомлення, і далі можете вімкнути, щоб вам там всі могли відправляти повідомлення, лише контакти та ті, хто має преміум, або лише ті, хто готовий заплатити певну кількість цих монет. Можна поставити просто такі навіть шалені суми. І можна додати винятки, тобто зробити так, щоб всі платили, але от деякі люди ні, або навіть деякі групи ні. Тобто там у вас є якась група, я не знаю, якісь там О С Б Б, однокласники, одногрупники. Можна зробити так, щоб люди, які є в тій групі, були автоматично в такому от списку, який не потребує оплати. Ось, в принципі, все. Напишіть, подобається вам ця функція, не подобається. Якщо якісь запитання, то запитуйте. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться з друзями.